Сьогодні ми розглянемо процес створення 3D-паркану з дерева та секційних панелей. Це дуже економічний варіант, він не деформується, не гримить, не провисає. Дерев'яні планки потрібно вирізати під розмір секційних панелей, але вони мають бути на 5 см вище паркану. При бажанні дерево можна обпалити горілкою. Це виконує дві основні функції – декоративну та протибактеріальну. Далі наносимо пропитку на основі воску в один товстий шар. Це потрібно для фіксації та стабілізації обпалення, а також відштовхування вологи. Після висихання вставляємо дерев'яні планки в секційні панелі, знизу фіксуємо на шуруп. Ось такий паркан в нас вийшов, мені дуже сподобався його зовнішній вигляд та ефект легкості. В свій основний канал виклала детальну інструкцію та алгоритм дій для створення такого паркану максимально бюджетно та швидко. Приєднуйся до нашої великої родини.